Мабуть, найбільшу дискусію під час четвергової сесії викликало питання про впорядкування продажу алкогольних напоїв у торговельній мережі на території Червоноградської міської ради, ініційоване до розгляду депутатами місцевою громадською організацією «Народна самооборона». Нагадаємо, подібне рішення вже розглядалося народними обранцями діючого скликання у 2012 році. Тоді, як зазначалося в рішенні, з метою усунення порушень громадського порядку у нічний час доби, зменшення кількості злочинів, психологічного насильства в сім'ях, скоєних в стані алкогольного сп'яніння, охорони здоров'я населення міста від шкоди, що завдається їхньому здоров'ю внаслідок розвитку захворювань, інвалідності, смертності, спричинених споживанням алкогольних, слабоалкогольних напоїв та пива, депутати вирішили заборонити реалізацію алкогольних, слабоалкогольних напоїв та пива у стаціонарних об'єктах торгівлі, тимчасових спорудах для проведення підприємницької діяльності, АЗС та вокзалах, які розташовані на території міськради, окрім закладів ресторанного господарства, з 22 до 8 години ранку. Реалізацію алкоголю та слабоалкогольних напоїв та пива в об'єктах, що розташовані менше як 100 метрів від навчальних, спортивних закладів охорони здоров'я та місць масового відпочинку, взагалі заборонили, як і продаж алкогольних напоїв на розлив у усіх закладах, крім ресторанного господарства. Проект рішення, запропонований на сесії 24 квітня цього року, мало чим відрізнявся від попереднього. Формування документу базувалося на пропозиціях, внесених Червоноградською самообороною. Відтак пропонувалося внести зміни в рішення номер 234 і викласти у новій редакції, заборонивши продаж спиртного з 20 години до 8 ранку. Крім того, члени громадського об'єднання наголошували на забороні реалізації алкогольних напоїв у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Знову ж таки наголошувалося на неприпустимості продажу міцних напоїв неповнолітнім.
Наш проект рішення майже один в один співпав з тим, що вже є. Тобто ми фактично добивались того, що вже прийнято давно. Звертаю увагу на таке, що ми з самого початку наголошували, що треба навести в першу чергу порядок в центрі міста. І особливий об'єкт – це парк культури і відпочинку. Все, що в парку відпочинку, там не повинно бути ні алкоголю, ні пива. Люди про це не знають. І мені заявляють, а що я маю жуйками торгувати? Вибачте, да, треба жуйками торгувати, напевно. Ну не повинно. У нас парк культури і відпочинку перетворюється в гадюшник. Є така пропозиція. Посилити контроль за виконанням чинного рішення номер 234 від 5 квітня 2012 року. Скласти перелік торгових точок, які підпадають під пункт 2 цього ж самого рішення. До переліку заборонених товарів в цьому пункту додати енергетичні напої з вмістом алкоголю.
Дуже багато випадків, в тому числі і в моїй школі, на жаль, коли я навіть з одним з підприємців, який тут присутній, розмовляв з цього приводу, коли продають дітям сигарети, коли продають дітям певні алкогольні напитки. Ми маємо факти, скажімо, які публікувалися в пресі, коли учениця 4 класу в стані алкогольного сп'яніння попадає в реанімацію. Вона вже закінчила іншу, правда, школу.
Рішення, підтримане депутатами від ВО «Свобода», викликало значні суперечки серед обранців інших політичних партій, зокрема наголошувалося на втратах, які понесуть підприємці від таких обмежень. До того ж, присутні заявили, що скільки б рішень не приймали, поки вони не будуть виконуватися, нічого з алкоголізмом, зокрема з підлітковим, не вдієш. Тому наголошували, міліції потрібно посилити роботу щодо складення протоколів за розпивання спиртного в громадських місцях, контроль за закладами торгівлі, де можуть реалізувати алкоголь у нічний час, та роз'яснювальну роботу серед молоді про згубний вплив зеленого змія. Наспротив піднялися й підприємці, які сприйняли зміни як тиск на їхню діяльність.
Поступила пропозиція щось в парку змінити. Змінив, заліз в борги, позичив з тим ще дефолтом долара, взагалі не знаю, як вилазити. Це якийсь є малесенький, це є невеликий, але є прибуток на тому пиві мій. Як я сьогодні маю це все відображати тим, кому я то все позичив, що я там поробив? На жувачках, давайте я вам дам ключі, без питань. Я вам дам ключі, я вам дам термін часу, порахуємо товар, і ви попрацюєте на тих жувачках, і ми побачимо, чи ви щось заробите, чи ви сплатите ті всі податки і зарплати, чи ні. Що таке парк? Парк, да, там люди щось відпочивають, там вони там вечором збирають. Це ж прекрасно контролювати сьогодні центр міста, і не треба по містах, як вони почнуть ховатися по зонах, і там буде ще більше того преступлення, як ви там говорите по статистиці.
Коли нещасний шахтер спускається, і коли він вийде і хоче келих пива випити, і ви йому в тому забороняєте, повірте, всі шахтери будуть стояти тут, бо він заслужив цього пива випити. По хатах аналогічно продають той спирт. Самогонку продають. Ви не туди скерувалися. Не від підприємців починайте. І не від малого бізнесу. Якщо ви хочете нас закрити будинку культури, чому відкрити Київ-Захід? Це навіть по параграфу воно не розположено, воно не має права, бо тому що виходять, зразу беруть бутилку і стають, і на сцені всі п'ють. То коли я сьогодні закриюся, коли другий, третій, десятий, двадцятий підприємець закриється, скільки в нас буде непрацевлаштованих людей? Але ж ми платимо круглий рік, нам оренду ми ж платимо круглий рік, ми не платимо її 4 місяці, так як ми її працюємо. А ми ж круглий рік платимо, нам же ж не дають з того знижки. Але ми всім згодні, тільки дайте нам працювати. Ми вас просимо, не щеміть нас більше.
Бо тут звучало, що турбота про шахтарів, треба дати їм випити. Я би не хотів ототожнювати, що турбота про шахтарів має бути в тому, що ми маємо забезпечити їх алкоголем. От. Щодо робочих місць, я би хотів коротко сказати також, ми не повинні підмінювати ці поняття і вважати, що створити робоче місце – це важливіше, ніж ті негативні наслідки вбивства, грабежі, які можуть бути спричинені продажем алкоголю. Відпочинок також не слід ототожнювати вживанням алкоголю. Я вважаю, відпочинок навпаки, це має бути культурне місце, а не такий гадюшник, який є в даний момент. Дякую.
З тим, що підприємці постраждають, погодилися усі, проте зауважили, якщо ми хочемо в Європу, повинні погодитися із тамтешніми правилами. А у західному світі обмеження на продаж алкоголю – звичне діло, і власники торговельних точок давно навчилися з цим жити.
Ви в Польщі після 8 години нічого не купите.
Я минулого року був в Канаді. Місто Лондон. Одноіменне місто від англійського Лондону. 500 000 населення. Три магазини по продажі спиртного. Три магазини, всі під контролем держави. Причому не всім видають. Навіть дорослим людям, я так не зрозумів їхнє, але ти маєш показати свою платоспроможність і працевлаштування для того, щоб взяти спиртне. Весь світ від алкогольної залежності розвинені держави позбулися трьома методами. Перше – підвищення ціни. Друге – жорстким контролем за використання лівого обігу горілки. Значить, і третє, значить, за жорстким обмеженням в режимі функціонування закладів.
Я звертаюся до підприємців, давайте жити, як кажуть, по закону, згідно чинного законодавства. Є рішення прийняти до 22 години. Давайте дотримуватись. І ніхто до вас претензій не буде мати, ні з мешканців, ні з самооборони. Якщо ви продаєте після 22-ї, це ви вже порушите закон, який був прийнятий, і це неповага до депутатів і громади міста.
В наш час, ми всі знаємо, нація деградує. І нам треба щось робити. Ви подивіться, ви запитайте, я розумію підприємців, але вони нехай зрозуміють всі. Треба питати і підприємців, і громаду міста. Всіх треба запитуватися, як нам жити і що нам робити.
Після довгих дискусій до спільного рішення так і не дійшли, тож все залишилося на своїх місцях. Правда, депутати пообіцяли звернутися до досвіду інших міст та областей у боротьбі з пияцтвом і, можливо, найдієвіші заходи впровадити і тут. Самооборона, в свою чергу, пообіцяла і надалі контролювати нерадивих підприємців, які не гребують наживатися на продажі алкоголю дітям та у заборонену пору доби. Самі ж власники літніх кафе та кіосків вкотре пообіцяли не торгувати забороненим питвом і дотримуватися законів України та рішень міської ради.